Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та в челенджі 100 дітей. Почну я сьогоднішню серію з сумних новин. У нас помер Престон від старості. Якщо ви пам'ятаєте, Престон, як не дивно, у нас перший подорослішав, хоча він третій. А зараз він помер від старості. Тому всі сіми у мене трошечки сумні. Плюс до цього ще Міра у нас вагітна, в неї пологи повинні бути сьогодні ввечері. І у нас двоє інфантів. Я пограла один день за кадром, я просто не знаю, вони мене розривають. Так, сьогодні у нашого Ернольда, до речі, перший день в школи. Він збирається топати. Що, Міра? Задоволена, тільки прокинулася. У нас сьогодні, до речі, Міра перший раз виспалася, ну, плюс-мінус виспалася. Тільки тепер її треба погодувати. Ой, ні, Міра, постав оце. Я хотіла, щоб ти просто прибрала, а вона понеслась по всій хаті. Так, ти відчепись від матері, будь ласка, тобі зараз в школу йти, посидь ще трошечки. Малі у мене будуть дорослішати в середу. Сьогодні у нас четвер, не четвер, понеділок. І ще, до речі, я купила собі два доповнення, тому давайте ми зробимо свята додаткові. У нас є прощання з літом, свято. Я хочу... Так, як ви могли зрозуміти по цим фестивалям, я купила сніжні простори, чи якось так воно називається. І ще я купила Сулані. Я не хотіла його купувати, тому що там є русалки, але наскільки мені сказали, що русалки не спамляться рандомно, тому, сподіваюся, вони мені не попадуться. Так, давайте ми, будь ласка, ось сюди додамо свято. Ну як, це не свято, це у нас буде відпустка літня. Так ми її і назвемо. Угу. А тут у нас буде один день прощання з літом. І ще я хочу взимку на оці 2 дні також додати два свята зимова відпустка. І отут у нас буде зимова відпустка.
Все. У мене діти будуть ще менше в школі проводити часу. Але мені ця ідея подобається. Ох, ці малі. Міра з ними, ну, я думаю, не тільки Міра, а взагалі сіми з інфантами, вони капець як лагають. Чи, можливо, вони не лагають, а просто вони, ну, якби тригеряться на них в тому плані, що так як це малі діти, ось я про це говорю, то за ними треба більше доглядати. Сядь, поїж, будь ласка. Спочатку собі задовольни потреби, потім діти. У нас рахунки пройшли 5200. Так, мені треба взяти нормальну роботу. Сплати рахунки і давай будемо шукати щось по роботі. Так, по роботі я можу взяти за 540 2000. Нам треба або нову фантастичну серію написати, або ще є за 1200, 1400. Давайте візьмемо це за 2000. Ну, вийде, так не вийде. Вийде, не вийде, то що ж поробиш? А, Міра, куди ти? А, ну окей, йди оплачуй рахунки. У нас грошики потихеньку закінчуються. Так, малі там щось чимось незадоволені, голодні. Окей, ви ще трохи потерпите, поки Міра поїсть і поспілкується з клієнтом, потім я підійду відразу до вас. Ти так і будеш стояти біля поштової скриньки? Чи ти будеш дивитися, щось тут плітки збирати? Так, а де моя прибиральниця? Скажіть мені, будь ласка. Я її чекаю, капець як. Так, діти сплять, треба обережно дивитись, щоб їх у мене не забрали. Угу. З клієнтом поспілкувалися, тепер нам треба написати фантастичну розповідь. Так, топе. Дитино, давай ти сходиш в підгузок. А Міра сюди просто ходить. Вибачте, а де моя прибиральниця? Шановна, веде. Відмовитись від послуг покоївки. Я не хочу відмовлятися, я хочу, щоб вона на роботу приходила. О, покоївка. Клас. Вона на місці, вона працює. Так, стоп, Зоряна, будь ласочка, не плач. Давайте я зміню підгузок.
Так, соряна. І погодую. О, такс. І тепер мені треба це ж саме буде зробити з Анастасією. Дивіться, який у Еріки живіт. Мені, якщо чесно, здається, що в неї буде одна дитина цей раз. О, прибиральниця своїм пилососом приходить. Ти б хоч, ну, якби підгузок прибрала. Але це чудово, у нас буде чисто. Луна, що трапилося? А, Луна хотіла там з кимось подружитись, вона з кимось подружилася. Так, Анастасія, будь ласка, прокидайся. Тебе також треба погодувати. Baby care. Bottle feed, будь ласка. Луна, цей раз. Поговорити? Ні, вибач, я не бажаю відповісти. Давай ти напишеш книгу. Фантастично. Я ж правильно розумію, мені треба фантастично. Куди вона попер? А, це не Міра пішла. Луна явно хоче затусити з Мірою, але ні, вибач, будь ласка, в мене справи, в мене робота, доросле життя, там все таке. Шановна, вам немає чим зайнятись? Ось, я вам покажу. Не треба Анастасію класти сюди в люльку. Не треба їй туди класти, просто поклади сюди. Анастасію. Міра, ти мене трошечки бісиш. І знову вона хоче в туалет, і знову вона носиться з дітьми. Все. Іди, я прям буду дивитись, чи підеш ти, чи ні. Біжи. Так, з одного боку я чекаю, коли народиться дитина, а з іншого боку, капець, як буде складно. Все, тепер ти можеш написати книжку? Давай. А це ще тільки година дня. Так, Амелі, ви ж можете тут займатися своїми справами. Ось, подивись на іграшки, які в тебе там є. Пограйся з ними. Добре, що хоч коли Міра починає писати, в неї оцей модлет спрацьовує на швидкісний інтернет. Так, Арнольд вже вдома. Не варто вбивати цвях у стінку для грамоти, бо його успішність зовсім не успішна.
Ну і що? Ну, подумаєш, ну на трічку. Зараз він зробить домашку. Зараз... Що він зараз зробить? Проект. І буде все чудово. Так, по-перше, в мене є клуб, з якого мені треба вигнати Даніеля. Нехай приходить. Так, Вокс, що ти хочеш? Не хочу. Почнемо зібрання. І Ернольд почне в мене робити домашку. Зараз я тільки знайду, де вона лежить. Спочатку буду робити домашку, а потім я йому ось на вулиці поставлю проект. Нехай займається проектом. А потім ще я ось що до Петрова, у нас тут, виявляється, можна плавати. То він піде і плавати буде тут. Тут у нас дуже гарна місцина, тут рибки, тут качечки. І буде Ернольд мене тут плавати. Тим більше зараз літо. 160. Ага, прибиральниця пішла. Я вже захвилювалася, куди мої грошики ділися. А ти все прибрав? І от дивіться, за оце ось я щойно заплатила 167 мільйонів. І за оце ось. Даніель, ти не хочеш мені поремонтувати тут щось? Диви, тут ось малий навчається. Допоможи йому. Допоможи, кажу, а не відволікай. Анастасія, тут у нас вонючка лежить, а Міра геть спати хоче. Що мені з цим робити? Давайте ми каву вип'ємо. Даніель, ну допоможи хоч чимось, будь ласка. Ти в клубі. Малий займається уроками, що треба робити в клубі. Ти не допомагаєш. Допоможи з малою. Племінниця твоя як-не-як. Так, давай, Міра, я сподіваюся, тобі кава допоможе. Даніель, відчепися, просто відчепися, я тебе зараз з клубу вижену. Я його вижену з клубу. Все. Сенсу з нього ніякого. Так, візьми напій. Чи напій? У мене суцільні витрати. Прийшла прибиральниця, забрала 167 мільйонів. Прийшла ця ремонтниця 180 мільйонів. Це при тому, що вона ще й вчора приходила. В мене вчора, я не пам'ятаю, що зламалося. Мийка, здається, не мийка, а сушарка. Міра, в тебе кава в руках, не врубайся. Не, вона врубається.
Це погано. Чекаємо пологів. Міра, в тебе ж третій триместр? Так, третій триместр. Так, або чекаємо <laughs> день народження Ернольда, щоб він нам допомагав. І це ж я на фоні цього всього хаоса планую відправити Міру до коледжу. Цього університету. Давайте ми замовимо... Малий може замовити піцу? Шопінг. Ні, це не шопінг. Доставку замов. Доставку їжі. Давайте ми нехай візьмуть оці овочеве рагу. Давайте оцей боул візьмемо, я не знаю, що це. Покебоул. Ні, стоп, це занадто. 8 штучок. Ну і поки що все. 200 гривень їжа. Міра, ми скоро по світу підемо. У нас Ернольд уже відповідальний. Забери оце до себе в кишеню, будь ласка. Що б я без нього робила? Він, незважаючи на те, що ще малий. Так, я зараз буду скандалить. Що оце за чувіха? Чого вони до нас приходять? Так, малий, ти доставку забрав? Куди ти доставку? Куди він доставку забрав? От. Розгрузи пакет. Будуть у нас смаколики. Ну, як смаколики? Нормальна їжа, а не бутерброди оці, які мама приготувала з самого ранку. Так, шановний, ви йдете нафіг. А ще я примудрилася зіпсувати відносини з оцим Кайлом. Ну, я стала з ним друзями, але потім Міра почала чудити якусь люту фігню. Так, Дон Лотаріо наш лікар постійний. Давайте ми сюди запишемося. Добре, що хоч це тут не платно. Бо мені б взагалі не вистачило грошей, враховуючи мій будинок. Так, як завжди, проводжаємо Міру. Ой, секундочку. До лікаря. Поки Міра не народила, ваші ставки, хто це буде? Я думаю, буде ще одна дівчинка. Чомусь мені так здається. <laughs> Це хлопчик. Це не бути мені ворожкою. І наступне ім'я у нас Баррі, його придумала Софія. Але проблема в тому, що я не пам'ятаю... Так, секундочку. Ернольд 21, 22, 23, Баррі у нас були 24. Ну, це один хлопчик.
Мені так подобається Міра в цьому одязі, вона якось, ну, не дуже вписується в образ матусі. Так, правильно у нас Барі 24, 22, 23, 21. Правильно все. Четверта дитина у нас. Так, а наступного кандидата в батьки у нас немає. Чи оцей? Арав. Ми, здається, з кимось знайомилися. Але я не пам'ятаю. Міра, відправ це, будь ласка, клієнту на затвердження. Так, взагалі-то я хотіла продати оці іграшки. 367 мільйонів. 3000 нам заплатили. Так, ти хто така? Якого дідька ти тут робиш? Джулія Райт. Я вже знаю скандал, вона до мене приперлася чогось. Зараз будемо робити ворога. Може, якщо ми станемо ворогами, то вона до мене не буде приходити?
Johnjo Zanessa. Bahira.
Вона під час сварки стала сфокусованою.
Flurshin. Ruffla Blork.
Plavar Samso. Quinka Plesh.
Чому у нас не псуються стосунки?
Smine Thurzo.
Давайте її виженемо. Нехай просто піде звідси звали. А то... Так, у Міри є куча справ, якими треба займатися, а не виділяти час на якусь ліву чоловіху, яка приперлася непонятно чого до нас. Вижени її. Вижени, сама біжи в туалет, а то станеться горе. Ну, не горе, неприємність, скажімо так.
What Bob?
А мої діти знову хочуть їсти. Вони постійно хочуть їсти. Наш Барі такий тихенький. Все, Міра, ти захистила нашу їжу? Так, ця чоловіха звалила звідси. О, нашу Зоряну покупали в садочку. Це, мабуть, за той час, коли ця... Боже, спить бідна дитина. Просто отак на ковру. Килимі. Анастасія, чим довше ти плачеш, тим довше ти будеш чекати їжу. Це так працює. До речі, пишіть, чи залишати вам якомога більше, ну як, не якомога, а загалом побільше оцього геймплею з дітьми-малюками, чи більше вирізати, ну, якісь такі моменти там, по типу, як Міра знайомиться з новими людьми, чи там народжує, залишати. Тому що я намагаюся вирізати, бо я, ну, коли в мене багато інфантів та ще й, ну, от як Міра була вагітна, я якось дуже так негативно і агресивно граю. Якщо можна так сказати про гру в Sims.
В сенсі мені треба йти зараз, тобі давно треба було звалити. Вокс, які плітки? Ти взагалі-то її брат. Так, я хотіла щось зробити. Я хотіла знайти роботу якусь нову. Покажіть мені, будь ласка, які навички у Міри? В неї письменництво 7, майже 8 навичка. Я забула, що Барі у нас щось хоче. Барі, що ти хочеш? Написати для знаменитої фентезійної серії. Ну, я так розумію, у нас Міра тимчасово перекваліфікується в письменника-фантаста. Дитяча вечірка. <laughs> Дякую, мені своїх дітей вистачить. О, ви бачили, їй сниться щось навіть про Екскалібур. Знаєте, що я хочу зараз зробити? Я зараз буду трошечки читерити. Ну, мені здається, це все в рамках правила. Переодягайся. Так, у нас на вулиці сьогодні спека. Все, залиш дитину, переодягайся. Ми звідси звалюємо. Дивіться, куди я прийшла. Та-дам! Ви сумували за цим будинком? Ой, він такий комфортний, такий домашній, класний. Так, а ще у нас цей будинок повний дітей. Белла, зачекай, нехай Міра з нею пограє. Міра, бачиш цю лавочку? Оце тут я прийшла поспати. Еліс, який гікон? Я тільки прийшла поспати, це серйозно і без цих іроній. Белла там верхи зриває. Що це у нас? Хто ходить? Чоловік Луни, Стенлі, здається, його звати. Десь тут Даніель сидить. Наша кухонька. Я наче за, ну, скільки там, 6, це 7 серія за друге покоління. Але я так скучила за цим будинком. Він такий класний. Дивіться, наші мільйони ростуть тут. Дивіться, а серйозно, там відбувається життя. Он, Луна сидить, мабуть, працює. Або грає за комп'ютером, одне з двох. Там он малі верхи зривають. Даніель і Стенлі намагаються дивитись телевізор. І Міра така прийшла до сестри, все, я не можу, я не вивозю, я спати. Так, у нас Міра зараз досипає, і я думаю взяти Даніеля, взяти Луну і сходити все ж таки на гіккон. Шановний, стійте, будь ласочка. Ви подивіться, які брови у цього чолов'яги. Міра, я вважаю, що ти з ним повинна познайомитися.
Дружньо привітайся. Та-дам! У нас Ернольд вчиться на бі. Давайте ми його також сюди заберемо. Брінк сюди. Міра, а ти чому скандалиш? Чому вона вже незадоволена? Давайте ми, хотіла сказати, сфотографуємось. Опача, ви подивіться, я вважаю, що з цим косплеєром треба сфотографуватись.
Anji.
Ну, з ним треба не тільки сфотографуватись, а навіть привітатись, я вважаю.
Palachada. East.
Давай, Міра, візьми участь в хакатоні. Фу, Міра, невже воно наскільки тяжко, що ти сидиш, аж заванялась тут? Міра, ну, яке місце ти займеш? Ти взагалі якесь місце займеш? А малий нехай зробить ще одне домашнє завдання. О, до речі, тут є Даніель, а він хотів бути дружній з Даніелем. Що? Він хотів стати друзями, а не бути дружнім. Добре, їй подобається програмування. Вона 12% зробила всього на хакатоні. Так, малий, ось тобі Даніель. Ти можеш з ним повеселитися. Розкажи йому забавну історію.
Destiny Lenaga.
А Даніель і Ернольд... До речі, прикольно, Даніель 20, Ернольд 21. У них сімейна динаміка жартівники. Добре, мені подобається. А Даніель прокачується. Не Даніель, Ернольд. Даніель уже давно прокачався. Так, ти став з Даніелем? Не став з Даніелем друзями. Їжу мені продай, чувак, не йди нікуди, продай мені їжу спочатку. І дай я її заберу. Чи ці штуки не зникають? Еммі, це моя їжа. Так, у нас ракета полетіла чи прилетіла, чи... Бог його знає. Ну, а їжа моя десь зникла. Мене знов вкрали їжу. Це просто найрозповсюдженіший злочин в Сімсі. Здається, я забула відправити малого покупатись. Зараз я оце надолужу.
У нас просто такий чудовий краєвид. У нас, можна сказати, майже приватний пляж. Забудова пляжа відбувається. Ось вам трошечки, так би мовити, літньої спокійної атмосфери. А я з вами на цьому буду прощатись. Ставте ваші мотивуючі вподобайки, пишіть ваші враження, коментарі, пропозиції під цим відео. Також не забувайте підписатись на канал. І головне, підтримуйте українське.